Добрий день! Сьогодні граємо в Бротато, знов давненько я не грав. На відео особливо. Давайте виберу якогось персонажа, за якого я ще не грав на відео. Блін. За короля, Ланар. Вагабонд. Equip твоя платформа. Уф, уф, не знаю. Artificer, Explosion Damage. Я думаю, що це буде цікаво з цим. Давайте Shredder і Danger One. Хая! Хая! І ура, у нас level up, то треба буде багато хп. Да, ось це ось якраз про це. Давайте. Так, Tool Weapons, Shredder, давайте Shredder. Нам Elemental Damage треба. Ось це ось купуємо. І погнали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І погнали. Блін, ми виглядаємо, наче якісь божевільні. Божевільні. Як божевільний дослідник, який обожнює вибухи. Наче ми прийшли з Майнкрафт якогось фільму. І там, де ми з бубуховими TNT-хами експериментували. Угу. Reroll, Shredder Lock, у Dynamite. Чудово! Скоро ми будемо. Скоро наші вороги будуть вибухати, як дурні.
І вони навіть не знатимуть, що з ними сталося. Блін. Я от вважаю, що дарма я давно не грав у цю гру. Це дуже гарна гра, дуже чудова. Це не дасть там жодної броні. Давайте тіт. Думаю, нам достатньо. Ви вже знаєте, походу, що я ось дві речі виберу і Оце так вибухи, оце так вибухи. Ми їх розносив. Чисто розносив, як. Ми розносив їх як. Коротше, скажу на англійській. We destroy them like demolitionist demolish buildings. Ось так. Я не знаю, як буде demolitionist і demolition правильно на українській. Давайте brain. Думаю, нам достатньо. Да, по суті, достатньо. Reroll. Shredder, Dynamite. Погнали, це буде. Ого! Ми! Тепер справжні божевільні вчені. Тепер ми справді божевільні прям вчені такі. Божевільні. Ох, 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 я вже маю ідею для backstory цього чувака. І не думаю, що воно погане, але й не дуже гарне. Я вважаю, що воно десь посередині. Elemental damage. Раз, два, combine. Shredder. Combine. Ні, це ми не беремо. Не берем. Не берем. І, ну, нема на що брати. Знов таки ж. Раз, два. Ха-ха.
А це не забагато. Це не забагато вибухів, чуваче. Не забагато? Бо мені здається, що забагато вже. Ти так всю планету рознесеш. Картоплина. Все, я знаю, як буде звати цього чувака. Цього чувака буде звати вибуховий вареник. Бо я люблю вареники з картоплею, і він любить вибухи. Ми не зовсім використовуємо Elemental Damage, ми просто використовуємо бубухову damage. Блін. О, ура. Динаміт, ви вже знаєте. Шмуп. Шмуп. Мені подобається твоя локну. Я думаю, що ми виживемо як мінімум до хвилі 10. Але треба також не стояти, не тупити. Треба нормально жити. І давайте раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, ми фігачимо ворогів. Раз, два, раз, два, ми фігачимо ворогів. Раз, два, раз, два, ми фігачимо ворогів. Блін, мені здається, мої відоси колись будуть офіційно ютубу розпізнані як музичні, якщо я буду так співати у них. Везіння і брейн. Шмуп. О, чудово. Нема нічого корисного. Погнали.
Це вже якось дивно виглядає. Дуже дивно. Він стає ще божевільнішим. Але в мене питання, як ці чуваки досі виживають більше двох ударів нашого чувака? Як, блін? Ми тут не помрем, не помрем, ні за що, ніколи і ні за що, ніколи і ні за що, ніколи і ні за що. А! Рятуйте! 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 Ура! Ура! Я вижив! Не потрібно. О! Explosive. Ага, це був. Я не побачив, що це був синій. У. Комбінувати. Reroll. Reroll. Fried rice. Погнали. Погнали. Погнали, давайте. Оце от зараз буде бабла, буде бабла. Буде бабла, у нас так нормально. От найбільше мені подобається про цю спробу перемогти гру, пройти її. Це те, що увесь час у нас, коли багато ворогів, у нас тут на землі чисто з них усіх чисто бабло валяється. Це вперше в мене так багато бабла одночасно на землі валяється. Та ще й дивіться, які великі вибухи. Ви не розумієте, наскільки вони великі. Може, і розумієте, але вони на одну, на півсекундочки, там видно їх, тож їх не дуже легко, але коли вони великі, то їх вже й не так важко. Не потрібно. Я виберу це, бо вже це стає небезпечно. Прям дуже небезпечно. Ні, armor нам не дасть.
Oh yeah. Ми зараз чисто використовуємо шредери. Тож нам треба якомога більше вибухового демеджу і елементалого, бо ми граємо Artificer. Блін, а чого я не бачив, що воно elemental damage дає? А, блін. Окей, давайте, якщо не попадеться. У, чудово, чудово. Адреналін. I say that's pretty good. Але в нас нема ще того доджу, тож я не буду його купувати. Навіть локати не буду. Бо що? Бо у нас нуль доджу. Ми ніколи не відхилимося від атаки. А з ним лише 5% часу, і це виходить 5 на 10 на 2 на 20. Кожну 20-ту атаку ми будемо ухилятись. І кожну 40-ву атаку, по суті, ми будемо хилятись від цього. Доджити і хилятись. А, блін. А! Блін, треба вижити. Ризик, ризик, ризик. Високий ризик, велика нагорода. Великий. Фу, фу, як я вижив. Це. Нам треба це 100%. Угу. І не думаю, що тут є щось, що нам може допомогти. Тож, погнали. Оце так вибухи. Але як він так виживає? Як ці чуваки виживають? Це. Мені добре, що тут небагато ворогів, просто ось ці чуваки є, і вони дуже. І це, походу, типу, якби були класи тут, то ці ось чуваки були б точно танками. Ну, я маю на увазі класи для ворогів.
Аф. Блін. Раз, два, вибухай. Раз, два, вибухай. Раз, два, вибухай. Ох, скільки бабла, а його навіть підібрати нельзя. Бо візьмем. Ні. Infinite Generation, Frozen Heart. І не беремо, бо нас тут не думаю, що нам попадеться ще таке. У це ми 100% ще купимо, бо дивіться. У нас ще є голубенький. Тож, я вважаю, що варто його таки взяти. Навіть не варто, а потрібно його взяти. Бо ми апгрейдимо, і в нас усі будуть фіолетові. Тоді ми будемо ще сильнішими. О, скільки у нас крейтів! До речі, у мене є для вас порада. Коли ви граєте в цю гру і у вас є фрукт десь на землі, не беріть його, якщо у вас макс ХП, бо вам може знадобитись пізніше в хвилі і підібрати його і похилятись. Є один випадок, коли ви можете їсти їх, ці фрукти, ось типу кактуси, це типу фрукти, це кактусоподібні фрукти. Коли вони у вас є на землі і у вас максимальне ХП, ви можете їх їсти, і вам це буде корисно лише коли ви маєте предмет, який дає вам бонусні, як воно називається? Бонус stats, коли ви їсте щось, коли у вас максимальне ХП.
Ага. Я не розумію, як на цей предмет дивитися, бо, типу, я не розумію, це, типу, у нього рот ось тут, чи у нього просто нема тут рота. І чи він такий товстий, жирний, чи що? О, дивіться. Давайте я зроблю найкращий звук, який я можу, коли я, типу, стаю ним. Хай-я! Пух! Не знаю, чи це було правильно, але я сподіваюся, що будь-які мін-тічери, які дивляться мої відоси, не ображаються на мене, якщо це неправильно. І я не думаю, що мін-тічери дивляться мої відоси, тож я думаю, кому треба вибачатись будь-кого, хто тут дивиться відео. Але якщо так і треба, дуже вибач, дуже прошу ваше пробачення від вас, бо я не хочу, щоб на мене хтось ображався на Ютубі через те, що я граю в відеогру. Це ж просто трохи дурненько, але да, я розумію, якщо це ваша улюблена відеогра. А у мене Бротато навіть не в топ. Навіть не в топ 3 чи 5 моїх улюблених відеоігор. Бо там є, наприклад, Майнкрафт, Roblox, різне. Блін, а які зараз в мене? Блін, я навіть не знаю. А, ла-ла-ла-ла-ла. Ні, не беру. Це було важко. А, мені дуже треба ХП. А, блін, у-у-у. Very important. А, дайте мені щось з Elemental Damage або там шредери. Дайте щось. У, це можливо, ми отримаємо ще синенький. Більше нічого не беремо.
Давайте погнали. Якщо не випаде нас синенький, то ми просто його ресайклинемо, покладемо в сміття, кажу: повезіть це звідсіля і зробіть з нього щось інше, наприклад, деталі для інших зброй, або покращте його. І думаю, це буде краще, ніж чекати 100 років, поки ми отримаємо інший синій, щоб апгрейдити його. Тепер, а як я так багато урону отримав? Але, ну, це не важливо, бо я живу. Завдяки своїм гігантським вибухам. І от вибухи. О, чудово! У мене achievement, я якогось нового персонажа за achievement отримую. Бо цей, якщо ви не знаєте, то за кожен achievement ти отримуєш нового персонажа. Sorry, мій teacher, ти мені не потрібен, я тебе не знаю. А, блядь, чого немає нічого потрібного. Блін. А ось це ось я візьму. Бо тут Elemental Damage 3, плюс 3 штуки. Уявляєте, 3 штуки Elemental Damage. Що я тут можу сказати, люди? Нічого. Бо, блін. Ми просто розносимо усіх. До речі, я на Danger One, на небезпеці 1 вперше так далеко зайшов. Вірте чи не вірте, але правда, це правда, якщо що. І ось цих ось ворогів, які мають ось таку ось типу атаку по боках, як пішак в шахах. Та я їх бачу вперше і, блін. Мене вони ще жодного разу не атакували. А, блін, атакували. Але нічого. Хляп. Пип. Пеп. Reroll. Угу. Алой. У.
Це не беремо, бо Elemental Damage нам дуже важливо. До речі, скільки. Угу. То щас. Elemental Damage 30 на 4 буде 120, плюс 6 на 4 буде 24, 144 відсотки вибухового розміру. Розміру вибухів. І нам це не дуже треба. Давайте розносити і далі. Так нормально ми живемо. О, це вже посилені вороги тут є. Але, ну, ми занадто сильні, щоб вони нас зачіпали багато. Бо ми що, бо ми їх розносив. І знову ж таки, що я тут можу сказати? Ми всіх розносимо вибухами гігантськими. Вже два крейти і один level up, чудово. Знову ж таки, якщо не треба, не підбираю фрукти. Бо вони можуть знадобитись потім. І просто підбираємо баблоси, бабосики. Бо що, бо ми любимо money. Take. Recycle. Ага. Pile Books не надо. Ми тут не вчимось, ми тут розносимо усе вибухами. Це ми берем, це ми берем. І, блін, коли нам треба везіння апгрейдити, бо якось не отримаємо ми фіолетових шредерів. І червоних теж. Якщо отримати червоних, це червоні шредери, то це чудово. Якщо ні, то окей, але нам тоді треба фіолетові, бо треба нам апгрейдити, стають сильніші вороги. І ми вже скоро будемо на 20-й хвилі, там ми, можливо, помремо. Тож нам. А, мені здається, ми вже тут помремо. Ні. Блін, ну.
Шкода. Шкода. Але це була гарна спроба. Дуже багато демеджу ми робив. Скільки в нас? У нас скільки там explosive damage? Не показує? Ні. У нас, коротше, багато explosion damage. І, блін. Шкода, що ми тут програли, але що є, то є. І цього чувака звати Скажений вареник або вибуховий вареник. Скоріше, скажений вареник. Добре, хай це буде скажений вареник, або дерун, або ще щось картопляне. Може, просто скажена бараболя. Але як хочете, так і називайте. І goodbye усім. Goodbye підписника, goodbye не підписника. Якщо не підписався, підпишись, постав лайк, прокоментуй. Прокоментуй скажений дерун, якщо сюди додивився, бо це перший раз, коли я сказав у відео скажений дерун, як одне з імен того чувака. І goodbye усім.